Слава Ісусу Христу! Сьогодні прочитаємо Псалом 49, в інших виданнях він 50. Прочитаємо перші 6 віршів. Псалом Асафів. Прорік Бог над богами. Господь і землю покликав від схід сонця і аж до заходу його. Із Сіону корони краси Бог явився в промінні. Приходить наш Бог і не буде мовчати. Палючий огонь перед ним, а круг нього все буриться сильно. Він покличе з гори небеса і землю, народ свій судити. Позбирайте для мене побожних моїх, що над жертвою склали заповіта зі мною. І небеса звістять правду його, що Бог він суддя. Бачимо, що цей псалом починається з урочистого проголошення Божого суду. Прорік Бог над богами Господь. Варто трохи пояснити цей вислів «Бог над богами». Він не означає, що є багато якихось богів, але, як вказує Алік Мотієр, що повторення одного й того ж слова використовується для посилення його значення. Тому твердженням, що Господь є Бог богів, автор псалму підкреслює істинність своєї віри. І така ж формула «Бог богів Господь» зустрічається в книзі Ісуса Навина 22:22, коли ізраїльські коліна, що знаходились за Йорданом, були звинувачені у боговідступництві, вони, щоб це заперечити, в своїй відповіді використали цей титул, тобто вказуючи, що вони дійсно вірять на те, що Яхве є єдиний істинний Бог. Отже, це урочисте проголошення суду, і ми бачимо, що тут дуже велично це описується, що Бог приходить в сяєві, Бог приходить з Сіону, Бог не буде мовчати, палючий огонь перед ним. І суд цей над його народами. Він звертається до тих, хто в завіті з ним. І коли ми читаємо п'ятий вірш, ми можемо згадати, як сцену заключення завіту, коли Авраам був підготував розрізані на шматки, розрубані на шматки тварин, а Бог пройшов між ними і цим поклявся сам собою, що дасть цю землю Аврааму, дасть його нащадкам. Коли ми у Второзаконні в 24 розділі читаємо, там вже інакший ритуал укладення завіту, але там також є кров жертовної тварини, і нею обрискуються народи, далі йде ритуальна трапеза і зачитується закон, постанови Божі. І отже, ми тут бачимо, що проголошується суд Божий.
Бог ніби закликає бути свідками небо і землю, весь створений порядок має виступити ніби свідками Бога в ході цього судового розгляду. І слово «побожні» або «хасід» означає саме тих, хто знаходиться в завіті. І оскільки далі мова буде йти про порушників завіту, про тих, хто лицемірно сповідують віру, то питання, чому він тут говорить про побожних або про святих. І Жан Кальвін звертає увагу, що з одного боку це ім'я застосовується взагалі до всього народу, який в завіті, а з іншого боку це нагадування тим, хто вірний, і знову нагадування про їх покликання. Отже, прочитаємо далі, які має Бог до свого народу звинувачення. 7 вірша. «Слухай же ти, мій народе, бо буду ось я говорити Ізраїлеві, і буду свідчить на тебе, Бог, Бог твій я. Я буду картати тебе не за жертви твої, бо все передо мною твої цілопалення. Не візьму я бичка з твого дому, ні козлів із кошар твоїх, бо належить мені вся лісна звірина та худоба із тисячі гір. Я знаю все птаство гірське і звір польовий при мені. Якби був я голодний, тобі б не сказав, бо моя вся вселена й усе, що на ній. Чи я м'ясо бичків споживаю, і чи п'ю кров козлів? Принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому, і до мене поклич в день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене». В чому Бог звинувачує Ізраїль? Бачимо, що тут звинувачення проти тих, хто ревний на рахунок принесення жертв, тобто дотримується ритуальної частини поклоніння. І можливо, що тут у людей таке поганське мислення, ніби ці жертви самі по собі щось дають Богу, ніби вони його якось годують. Погани мали таке уявлення про своїх богів, і можливо, що в ізраїльтян було неправильне уявлення про жертви, в деяких ізраїльтян, що нібито цими жертвами Бог ніби харчується, ніби вони йому щось особливе дають, і таким чином вони намагались своїми жертвами задобрити Бога і були дуже ревні в ритуальному приносенні цих жертв. Але Бог тут говорить дуже Іронічно. Він каже, що якби він хотів їсти, то він би знайшов все, бо його весь всесвіт і всі ті худоба, тварина, яка на горах, яка в лісах, але ж Бог не потребує їжі. І тому він каже, чи я м'ясо бичків споживаю, чи п'ю кров козлів? Звичайно, ні. Що ж хоче бачити Бог? І от якраз 14 і 15 вірші можна сказати, що це серце цього псалму, тому що сказано: принось Богові в жертву подяку. Подяку, на івриті відоме слово «тода», його вживають в звичайних розмові, коли кажуть комусь дякую, тода, тода раба, велике спасибі. І тут Бог каже, принось Богові в жертву подяку. Ця подяка може бути в простій формі, ця подяка може в формі хвали, пісень, але це надзвичайно важливо. Бо коли людина думає, що робить Бога боржником собі через якісь ритуали, то вона забуває про те, скільки Бог багато зробив для свого народу, як Бог кожен день підтримує весь Всесвіт, як кожен день дає все необхідне для життя і побожності. А Бог бажає, щоб насамперед була оця подяка, ця вдячність, а вдячність є тоді, коли ми розуміємо великі діла Божі. І тільки тоді наше поклоніння може бути вгодне йому. Далі сказано: виконуй свої обітниці Всевишньому. Які тут маються на увазі обітниці? З одного боку, людина може зв'язати себе якимись спеціальними обітницями. І ми якраз вчора в церкві читали книгу Еклесіаста, 5 розділ, де сказано, що краще не обіцяти, ніж обіцяти і не виконати. І там говориться про страх Божий. Місіонер Боб Бьорнхем нас звернув увагу на це, що подумай про велич Бога перед тим, як щось легковажно говорити своїм язиком. Але можливо, що тут мова йде не про якісь спеціальні обітниці. Спеціальні обітниці досить жорстко критикували реформатори під час реформації, тому що ці обітниці часто були нерозумні. Але можливо, що тут йде про обітниці в завіті, адже в завіті є відповідальність, є велике Боже милосердя. І деколи неправильно говорять, що в Старому Завіті не було благодаті, не було милосердя, а в Новому Завіті нема відповідальності. Насправді є те і друге в обох завітах, тільки Новий Завіт відкриває ще більше нам велич, святість Бога, Його любов, Його вірність завіту.
Але, звичайно, що є відповідальність, завжди є умови завіту, наприклад, покаяння, віра і життя відповідно до цієї віри. Є умови залишити псевдобогів, ідолів і приліплятися до істинного Бога і узгоджувати своє життя з ним. Отже, виконуй свої обітниці Всевишньому, тобто живи так, як ти обіцяв жити в завіті, так, як говорить Слово Боже. І далі сказано, і до мене поклич в день недолі. Також Бог бажає, щоб народ його молився до нього, кликав його особливо в день недолі, бід, страждань. І що каже Господь? Я тебе порятую, ти ж прославиш мене. Я тебе визволю, я дам тобі спасіння, а ти мене прославиш, ти віддаш мені шану. Ось яких стосунків в завіті бажає Бог, який сам насамперед вірний. Він завжди виконує свої обітниці. І щоб виконати ті обітниці, які він обіцяв жоні, що її сім'я переможе змія, Аврааму, що в сімені його благословляються всі народи, ті обітниці, які він дає в Старому Завіті, Бог для цього послав свого улюбленого сина. І ми маємо в Новому Завіті ці надзвичайні откровення і маємо багато причин для подяки і мотивації для того, щоб виконувати те, що Бог бажає бачити в нашому житті. Далі з 16-го вірша продовжується псалом. А до грішника Бог промовляє, чого про устави мої розповідаєш і чого заповіта мого на устах своїх носиш. Більшість коментаторів зазначають, що це йдеться вже про інший різновид грішників. Перших можна назвати ритуальними формалістами. А тут Бог звертається до тих, хто може багато розповідати про Божі постанови, про Божу волю, говорити про його завіт своїми устами, але його життя цього не підтверджує, тому що далі сказано: «Ти ж науку зненавидів і поза себе слова мої викинув». В якому сенсі науку зненавидів? Можна бути великим богословом, але не приймати тієї науки, того напоумлення, з яким до тебе конкретно, в конкретному випадку життя звертається Бог. І тоді ти ніби на словах цінуєш Божу науку, а на практиці в своєму житті, в конкретних вчинках її відкидаєш. Далі звинувачення продовжується. Як ти злодія бачив, то бігав із ним і з перелюбниками накладав. Що тут мається на увазі? Тут мається на увазі, що Життя людини, яка ніби побожна, але як переклав Турконяк, передаючи більш точно зміст, коли зустрічаєш злодія, то погоджуєшся з ним і з перелюбниками спілкуєшся. Тобто маєш задоволення в спілкуванні з злодіями, з перелюбниками, і тим чи іншим чином є їх спільником. Якщо не в самому ділі, то в підтримці того чи іншого виду світогляду, який цьому сприяє. Далі сказано, 19-й вірш в 49-му псалмі: «Свої уста пускаєш на зло, і язик твій оману плете. Ти сидиш, проти брата свого наговорюєш, поголоски пускаєш про сина своєї матері». Тобто це наклепи, це поширення поганих чуток. І цим також можуть займатися люди, які вважають себе побожними. Прочитаємо далі з 21 по 23 вірші. «Оце ти робив, я ж мовчав, і ти думав, що я такий самий, як ти. Тому буду картати тебе і виложу все перед очі твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто на дорогу свою вважає, Боже спасіння йому покажу». 21-й вірш каже: «Оце ти робив, я ж мовчав, і ти думав, що я такий самий, як ти». Коли Бог не діє негайно, тоді у людей, які самі про себе думають, що вони побожні, але на практиці не ходять Божою дорогою, тоді у них складається таке враження і навіть переконання, що Бог такий самий, як вони, оскільки він не робить якихось таких конкретних дій, але Бог каже: я буду картати тебе і виложу все перед очі твої. І, звичайно, що найгірший варіант – це коли прийде це усвідомлення уже на великому Божому суді. Згадаємо, як Ісус завершує нагірну проповідь, і там є звернення до тих, які кажуть: «Господи, Господи, чи не Твоїм іменем ми бісів виганяли, чудеса творили, Євангелію проповідали і так далі». А Ісус каже: а я скажу їм, відійдіть від мене, беззаконники, бо я ніколи не знав вас. Ось це самий гірший варіант, який може бути, коли обман для самої людини, її власний обман самої себе відкриється уже на великому суді.
І тому цей псалом, він з одного боку дуже строгий, але він закликає нас подивитися на наші стосунки з Богом в завіті. І він закликає нас до покаяння. Тобто цей псалом закликає переглянути своє серце, свої мотиви, свою практику життя. І є можливість покаятися. Сьогодні, коли Дух Святий до нас промовляє, обновити завіт з Богом. І тому цей псалом в кінці кінців про спасіння, тому що Бог бажає спасіння. 22-й вірш попереджує дуже, дуже серйозно. «Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не схопив, а буквально там, щоб я не роздер, не розірвав, бо не буде кому рятувати». Якщо порівняти з 15-м віршом, то той, хто приносить Богу в жертву хвалу, подяку, хто намагається вірно ходити перед ним, кличе Бога в день біди, і Бог каже, я тебе визволю, і ти прославиш мене. А тут, якщо людина, знаючи завіт Божий, знаючи Слово Боже, йшла вперто проти Бога, тоді буде ситуація, з якої вже ніхто не порятує, тому що якщо Бог розірве, то хто ж буде рятувати? Однак пам'ятаємо, що це сказано для того, щоб закликати нас до покаяння, до оновлення завіту, і в цьому завіті є велике Боже милосердя. Ми знаємо, що в Новому Завіті воно особливим чином відкрито в Ісусі Христі. І 23-й вірш завершується. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто на дорогу свою уважає, Боже спасіння йому покажу. Тобто той, хто вдячний Богу за всі його діла, той, хто бачить його вірність завіту, його милосердя, його любов і сповнюється подякою за це, той цим шанує Бога. Мова не йде про безгрішну досконалість, але мова йде про цілісну таке посвяту серця і істинне пізнання Бога. Тому що далі сказано, хто на дорогу свою вважає, тобто на свій життєвий шлях, на практику життя. І коли людина намагається її узгодити з Божими заповідями, звичайно, що Бог завжди підтримує тих, хто шукає його. Боже спасіння йому покажу. Хай Господь благословить нас, щоб ми не обманулися, щоб ми не були ритуальними формалістами, щоб ми не були тими, хто завіт Божий має на своїх устах, а на практиці не знає Бога, але щоб ми були тими, хто зростає в пізнанні Бога.
тими, хто знає Боже милосердя і сповнений подяки йому, і істинного Божого страху, синівського страху перед святим Батьком. І Бог дав багато нам образів, як Він приймає тих, хто збився з дороги, але повертається до нього. Згадаємо притчу про блудного сина. Бог дуже серйозно попереджує, але Боже милосердя, воно перевищує всі наші очікування. Хай Господь благословить нас і будемо кликати до Нього в ці часи недолі, бід, страждань нашого народу. Будемо кликати до Нього, будемо молитися за наш народ, за наших воїнів, будемо молитися за церкви. І хай Господь дасть свою відповідь. Я тебе порятую, ти ж прославиш мене. Амінь.